Коротше, братва, я знайшов такий топовий баг, що то капець. Наприклад, ми беремо любого персонажа, типа клас любий, чи там молочний чоловік, чи ще хтось. Головне, щоб в нього був ящик і в тому ящику щось було всередині. Дивіться, зараз я вам покажу той баг. Але для початку нам треба зайти в катку. Коротше, я вже заспавнився, я вже в катці. Ми беремо цей ящик, тобто який у нас є. Саме головне мати клас, в якого є ящик. Дивіться, ми беремо, прикріпляємо цей ящик. Йдемо купляти патрони. Будь-які. Чи там револьверні, чи винтовки. Просто будь-які. Головне, щоб були патрони. Беремо ці патрони. Несемо до нашого ящика. Все, принесли. Ставимо ці патрони на ящик. Далі забираємо патрони. І відкриваємо той ящик. Але він сам не відкрився, а нам випав предмет всередині нього. І так само знов прикріпляємо, відкриваємо. Прикріпляємо, відкриваємо. І так можна безкінечно дюпати чи конів, чи там когось іншого, чи патрони. Просто все, що лиш захочеш, то і депаєш. Давайте всім bye-bye. Ну або можна просто все депнути і <laughs> все в той. Ось сюди. Правда, це не спалюється. Можна за машиніста так само вугілля. Bye-bye. Надіюсь, я вам допоміг.